Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Інформаційні підсумки середи дванадцятого грудня. В студії працює Ольга Гириджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Понад добу українські абоненти мережі «Київстар» без зв'язку.
Другий день вже зв'язку немає ні з ким.
У Коломийській громаді стартував фестиваль «Живе Різдво».
Кожен військовий е, теж хоче, щоб ми отримували хоча б трішечки позитивних емоцій.
Відділення дзюдо запрацювало у Коломиї.
Мені він сподобався.
Про це та інше детальніше у випуску. Понад добу українські абоненти мережі «Київстар» без зв'язку. Усе через хакерську атаку, пояснюють у компанії. Ця подія, мабуть, вплинула на життя майже кожного абонента мережі. У кількох громадах на Прикарпатті проблеми із системою сповіщення. Екстрені служби тимчасово змінили номери телефонів. У деяких магазинах неможливо розрахуватись банківською картою. Як відсутність зв'язку вплинула на прикарпатців? Далі в сюжеті. Від ранку дванадцятого грудня абоненти мережі «Київстар» залишились без зв'язку та доступу до інтернету.
Можу додому подзвонити. Я не користуюсь Київстаром, тому ні, ніяк.
Не можна ні подзвонити нічого в загальності. Або ж або на якісь інші перейти, але ліпше чекати до Київстару, може, хоча б зміниться і все буде Україна.
У нас ем те ес, Водафон, так що на нас ніяк не вплинуло.
Нерви спокійніші. Дуже погано. Ходимо, гуляємо. Поки що чекаємо, потім Водафон купимо, якщо нічого не зміниться.
Другий день вже зв'язку немає ні з ким, як, знаєте, замкнутому колі. Глухо.
Нам це дуже важко, Бо ми не знаємо, як наші рідні в окупації.
нічого.
Коли відновлять зв'язок та все звично запрацює, поки невідомо. Про це заявив гендиректор компанії Олександр Комаров.
Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
На території Івано-Франківщини екстрені служби можна викликати за додатковими номерами телефонів. Аби викликати поліцію, телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят один сімдесят два п'ятсот тридцять три або нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят один сімдесят два чотириста дев'яносто вісім. За цими номерами також встановлено всі месенджери, за якими можна зв'язатися із правоохоронними органами. У випадку відсутності стільникового зв'язку, але наявності інтернет-мережі, викликати бригаду екстреної медичної допомоги можна через Viber, WhatsApp та Telegram за номером телефону нуль шістдесят сім триста сорок чотири нуль два п'ятдесят п'ять. Виклик екстрених служб також здійснюється за єдиним номером сто дванадцять. Про це повідомляє голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Водночас через збій роботи «Київстару» у трьох населених пунктах Івано-Франківщини не працюють системи сповіщення. Зокрема, у Старобогородчанській громаді, в селі Брошнів-Осада та у селі Кадобна. У Коломиї ж із системою сповіщення все добре. Про це заявив начальник відділу цивільного захисту населення Коломийської міської ради Ярослав Савчук.
Коломийська міська рада працює, можна сказати, в штатному режимі. Система оповіщення Коломийської громади не залежить від роботи Київстару. Гаряча лінія Коломийської міської ради працює теж. Екстрені служби сто один, сто два, сто три також працюють в штатному режимі.
А тим часом продавці-консультанти магазинів, де продають стартові пакети, кажуть, сім-карти розкупили.
А нема, все розібрали. Вчора ще можна було роз... вибирати до обіду. Перевагу надають Водафону, напевне. Але так, то вже навіть вибирати з чого нема. Все продано. Плюс-мінус така ситуація в всьому місті буде.
Рятувальники ж нагадують, якщо ви залишились без зв'язку і разом з тим без інтернету, то вийти на зв'язок ви зможете у стаціонарних пунктах незламності. До слова, в Коломиї їх є тринадцять. Це здебільшого в навчальних закладах та держустановах, у райдержадміністрації, у ліцеях міста, першому, другому, четвертому, п'ятому, шостій філії, дев'ятому ліцеї та у філіях у Шепарівцях, Раківчику, у Коломийському народному домі і в дошкільних закладах номер п'ять, шістнадцять, сімнадцять. У зв'язку із масштабним збоєм мережі мобільного оператора «Київстар» у різних месенджерах одразу активізувались аферисти, попереджає поліція Прикарпаття. Від імені компанії вони обіцяють компенсації від двохсот до п'ятисот гривень. Абоненту пропонують перейти за посиланням та зареєструватися, щоб отримати гроші. Перейшовши за таким посиланням та залишивши дані, аферисти отримують доступ до сторінок в соцмережах, а також до онлайн-банкінгу. Відтак можуть викрасти кошти. Поліція Прикарпаття нагадує, довіряти слід лише офіційній інформації. Новини про компенсації та терміни відновлення мережі надходитимуть винятково з офіційних сторінок компанії. Мережею активно шириться відео, де бійці десятки, здебільшого коломияни, розповідають про важливість еф пі ві-дронів на війні.
Ролик опублікував на своїх сторінках в соцмережах Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» у межах різдвяної благодійної ініціативи «Сотня для десятки». Мета – придбати сто еф пі ві-дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Свій внесок ви можете зробити, реквізити для допомоги будуть на екрані, а також їх можна знайти на офіційних сторінках Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» у соцмережах.
Леді й джентльмени,
Едельвейсам потрібні дрони.
Вам подобається тут? Ну, тут симпатично, да? Все, все блистить, все красиве, багато всього цікавого. Нам, в принципі, також подобається, але тільки сама локація. А те, що ми робимо, тут не дуже, бо ми кожного дня тут бачимо біль, кров, втрати, втрати здоров'я, іноді життя. Так тут іноді помирають. І на цьому столі також. І з цим обладнанням, і у нас на руках. І сьогодні кожен із вас може зробити набагато більше. Може зробити так, щоб цих втрат, цієї крові, цієї смерті не було, щоб ми мали живих і здорових хлопців, щоб хлопці не втрачали ні життя, ні кінцівки, ні своє здоров'я.
Я не можу сказати ствердно, що ми за допомогою еф пі ві-дронів виграємо війну, але за допомогою еф пі ві-дронів ми можемо зберегти життя наших військових. А це є чиїсь батьки, чиїсь діти.
Десятці потрібні еф пі ві-дрони.
Для чого вони нам потрібні? Все елементарно. Ворог не стоїть на місці і використовує, використовує такі самі дрони в десятки разів більше. Нам потрібно більше.
Коли починаються якісь штурмові дії з боку наших ворогів, і їм під ноги потрапляє або не під ноги, або в плечі, в груди еф пі ві-дрон, то це зовсім міняє настрій і хід подій, які будуть відбуватися.
Ось такий дрончик просто може вирішити багато проблем.
Наші хлопаки навчилися добре орудувати цією зброєю.
Це є дуже такий потужний вогневий засіб, який зараз допомагає нам стримувати московську навалу нашого одвічного ворога.
За допомогою еф пі ві-дронів можемо відбивати атаки, також і підтримувати нашу піхоту у штурмах.
Кожного дня от таких дронів вилітає десятки, от реально десятки, коли в активні дії вилітає набагато більше. Вилітає, може вилетіти п'ятдесят дронів і всі, майже всі залітають в ціль. Але їх недостатньо, їх потрібно набагато більше, в десятки разів більше.
Долучайтесь до ініціативи фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Сотня для десятки.
Кожен із вас може сьогодні задонатити для того, щоб е, наша десятка отримала хоча б цих сто дронів, для того, щоб частина із цих хлопців залишилися живими і здоровими, повернулися до себе додому. І для того, щоб перемога стала швидшою і ефективнішою.
Дуже важлива кожна гривня.
Долучайтесь, донайте, купуйте еф пі ві-дрони, повірте, вони підуть на благу справу.
Десятка – одна з найкращих бригад, і ми дамо гідний результат. Всі приєднуємося і долучаємося до війни.
З вашою допомогою ми, думаю, до цього дійдемо і будемо знищувати ворога в десятки разів більше і пришвидшимо нашу з вами перемогу.
Слава Україні!
Живе Різдво. У Коломиї стартував святковий фестиваль. У межах відкриття у фоє Народного дому виступали творчі колективи з усієї громади. Такі ж концерти відбуватимуться й у інших населених пунктах Коломийської Т Г впродовж різдвяних свят. Деталі нашим журналістам розповіла начальниця управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Вже втретє фестиваль «Живе Різдво». Всі е, наші святкування, які відбуваються, це все в рамках Живого Різдва. Це і дитячі концерти, і колядки, і щедрівки, і вертепи, і маланка, тобто зустріч з різними митцями, які малюють, ліплять. І все, що стосується різдвяно-обрядових дій, все це проходить, власне, в рамках фестивалю «Живе Різдво». Ми готуємося також до участі в обласному фестивалі різдвяних колядок, вертепів та щедрівок та маланок. Ми дуже тішимося, що ми маємо можливість працювати, незважаючи на те, що зараз важка ситуація в країні, але найосновніше це те, що наша нематеріальна культурна спадщина, яку ми повинні берегти і яку ми повинні передавати молодому поколінню. А передати її можна тільки зустрівшися разом, поколядувати, повіншувати, подякувати одне одному. І тільки таким чином, в такій синергії ми можемо зберігати те, що кожному українцю притаманне, наші традиції.
Перед Народним домом буде таке невеличке різдвяне містечко, і ми плануємо, що вихідних, п'ятницю, суботу, неділю і е, святкові дні. Е, плануємо, щоб з четвертої до восьмої години у нас відбувалися е, різні е, такі дійства, колядки, вертепи, щоб діти співали, і дорослі приходили, і ми долучали молодь, якісь робили такі своєрідні флешмоби, щоб це не тільки було у нас в приміщеннях, бо ми маємо і різдвяні вистави, і різдвяні концерти, і арт-галерея «Зодіак», і е, тому і музей історії міста Коломиї. Ми цього року відкриваємо дуже красиву шопку в центрі міста на військову тематику. Це спільний проєкт разом з нашим окремою десятою гірсько-штурмовою бригадою та педагогічним коледжем факультету образотворчого мистецтва. Ми намагаємося хоча б трішечки подарувати таких, такі хвилини радості, насолоди, миті щастя, бо ми розуміємо, що кожен військовий е, теж хоче, щоб ми отримували хоча б трішечки позитивних емоцій. І тоді легше їм там. Ми запрошуємо до нас на наші всі заходи, на наші різдвяні заходи. Давайте разом будемо колядувати, прославляти Господа і дякувати Богу за те, що ми маємо що берегти, і просити Бога, щоб швидше відбулася перемога.
чотирнадцятого грудня – день ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Коломиї на вулиці Мазепи, вісімдесят вісім, поблизу каплички Чорнобильський Спас о дванадцятій годині відбудеться служба Божа за здоров'я усіх ліквідаторів та усіх захисників України. вісімнадцятого грудня об одинадцятій годині у залі засідань міської ради відбудуться громадські слухання із питання «Звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Коломийської міської ради у дві тисячі двадцять третьому році».
Франкотеатр підготував різдвяну прем'єру для дітей – постановку «Грінч. Викрадач Різдва». Демонструватимуть її з вісімнадцятого до двадцять другого грудня на сцені мистецького центру «Світовид». Глядачі вистави стануть не тільки спостерігачами дивовижної історії, а й учасниками казкової пригоди. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня покази розпочнуться о дванадцятій годині. двадцятого, двадцять першого грудня виставу демонструватимуть о тринадцятій та п'ятнадцятій тридцять. двадцять другого грудня імпресивна казкова історія «Грінч. Викрадач Різдва» розпочнеться о шістнадцятій годині. І до новин спорту. З ініціативи мешканця Нікополя в Коломийській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі запрацювало відділення дзюдо. Заняття проводитимуть у філії номер шість імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер дев'ять. До слова, татамі для залу привезли з нині окупованого Нікополя.
Президент Нікопольської федерації дзюдо в Коломиї мешкає більше року. Володимир Задорожний каже, поставив собі за мету створити всі умови тут, щоб місцеві діти мали змогу займатися дзюдо.
Шукали зали, спілкувалися з владою.
Спільно вирішили, найоптимальніше місце для занять дзюдо в місті – одна зі спортивних залів філії номер шість імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер дев'ять. Місцеве управління спорту відремонтувало роздягальні, а президент Федерації дзюдо міста Нікополь Володимир Задорожний передав татамі для залу, а представники Федерації дзюдо України подарували кімоно.
Нашій ДЮСШ два роки не було цих занять з дзюдо, тому що не було тренера. І приїхав пан Володимир, ми так знайшли спільні точки дотику.
Зал нам виділили. Це наш татамі я перевіз з Нікополя, інвентар перевіз. Ну і прийшлося самому взяти, вдягнути кімоно і тренувати дітей.
Семирічний Ярема про дзюдо знає небагато, однак з мультфільмів дізнався, що це не лише спорт, а й особлива філософія.
Мені він сподобався.
Мій син дивиться мультфільми «Ніндзяго», а в них там теж є карате, спінжитсу, і там часто є різні такі вислови, дуже гарні афоризми. І він надихається ними, прибігає на кухню, коли я щось готую. Ну і каже, наприклад, мама, ти знаєш, там був такий вислів, не залишай на завтра те, що можна зробити сьогодні. І ми обговорюємо ці моменти. Вірю в те, що тут буде щось подібне, буде і виховний момент про те, що перш за все треба, мабуть, словами якось вирішувати конфлікти, а вже в крайніх випадках вдаватися до фізичного прояву. Чим ця секція подобається? Вони вчаться правильно падати. Це дуже важливо зараз, бо багато є травматизму, діти не вміють падати. А тренер і такий момент показує. Тому на даний час ми задоволені, далі побачимо.
Тренер Володимир Задорожний запрошує хлопчиків та дівчаток від п'яти років займатися дзюдо. А тому чекає охочих займатися цим спортом у відділенні дзюдо комплексної дитячої юнацької спортивної школи у спортзалі філії номер шість імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер дев'ять.
Вік, якщо дитина не підготовлена, То ну, до одинадцяти років далі вже пізно. Якщо дитина підготовлена, це може тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Привітати коломиян з відкриттям відділення дзюдо приїхали знані спортсмени та тренери, а дзюдоїсти з Надвірної продемонстрували показові сутички та влаштували майстер-клас для юних спортсменів з Коломиї.
Коломиянин повернувся з Естонії. Там Тарас Мельничук здобув срібло чемпіонату Європи із класичного пауерліфтингу. Прикарпатець виступав у складі збірної України. Срібну нагороду Тарас Мельничук виборов у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів. Тренують талановитого спортсмена заслужені тренери Василь та Інна Оробці.
Тарас Мельничук пауерліфтингом займається шість років. До цього у його житті був футбол, бойові мистецтва, однак зараз пауерліфтинг пріоритетний.
Все у моєму житті підлаштовано саме під цей спорт і для результату. Тренування кожного дня, відновлення, сауни, масажі, міостимулятори, весь комплекс відновлення, який тільки можливий, режим сну, харчування і так далі. Тобто це дуже багато нюансів, які треба кожного дня дотримуватись, щоб досягти результату.
двадцятидворічний Тарас Мельничук з Коломиї – дев'ятиразовий чемпіон України, призер чемпіонатів Європи та світу з пауерліфтингу.
Я ще є юніором, і весь наступний рік в мене ще є юніорський, але виступаю вже серед дорослих і складаю конкуренцію їм.
Oh, it was a tough break, but he got it.
Oh, that is wonderful.
Чергові змагання стали для прикарпатця знову успішними. Сріблом спортсмен повернувся з відкритого чемпіонату Європи. Змагання відбувалися в Естонії. Тарас Мельничук виступав у складі збірної України та був єдиним представником Івано-Франківщини.
Найбільші конкуренти це була Німеччина, Великобританія, Угорщина і Австрія.
Спортсмен каже, до найвищої нагороди не вистачило зовсім трішки. Найперше – забракло часу.
Був наймолодшим учасником змагань, і по факту потрібно трошки впертися і попрацювати. Чуть-чуть почекати, і будуть і золоті.
За підсумками чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу, який відбувався у Естонії, коломиянин показав найкращий свій результат.
Я показав найкращу свою суму у триборстві, і це дуже добре. Там ще трішки і буде рекорд України. У сумі я зібрав вісімсот сімдесят кілограм, це на дев'ять з половиною кілограм більше, аніж моя найкраща сума на минулих стартах. Присів я триста п'ятнадцять кілограм, триста двадцять мені не підкорились, пожав двісті двадцять п'ять і потягнув триста тридцять кілограм. Майже всюди це є особисті рекорди.
Taras Melnychuk.
Призове місце на чемпіонаті Європи з класичного пауерліфтингу було для Тараса Мельничука дуже важливим, адже забезпечило перепустку на наступні чемпіонати Європи та світу. Вже у березні коломиянин їде до Хорватії. Там відбудуться європейські змагання.
Після чемпіонату Європи буде відбірковий чемпіонат світу, тобто на чемпіонаті світу буду відбиратися на всесвітні ігри.
І якщо все складеться добре, то буду представляти нашу країну на всесвітніх іграх.
І це все на сьогодні. Значно більше новин є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та у наших соцмережах. Адреси зараз на екрані, а також звучить в ефірі Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!